Доброго ранку та благословенного від Бога дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Того самого я бажаю всім, хто і не має такої змоги робити це. На жаль, тому що ми живемо у такий час. Але разом з вами, тим, хто об'єднався сьогодні зі мною, ми можемо подякувати Богові за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. А покладаючись вірою на ці обітниці, ми можемо мати уже певні результати і тут на землі, а також найкращим результатом буде, коли ми об'єднаємося при зустрічі з Ісусом Христом. Наступною сходинкою, яку ми сьогодні зробимо у наближенні до Бога, є любов. І у Колосян, у 3 розділі, в 14 вірші ми читаємо: «А понад усе любов, вона зв'язок досконалості». Наступний щабель небесних сходів – це любов. Покажіть у братерстві любов. Любов до Бога і любов до ближнього складають найперший обов'язок людини. Без братерства ми не здатні виявляти таку чесноту, як любов до Бога і любов до оточуючих. Цей останній щабель дає волі нове джерело дії. Христос пропонує нам любов, яка перевищує знання. Така любов не стоїть осторонь від нашого життя, а наповнює все наше єство. Небеса, до яких прагнуть християни, досягнуть тільки ті, хто володіє цією найвищою чеснотою, тому що вона є ключі від воріт раю. Це нова прихильність, яка заповнює собою душу. Старе залишається позаду. Любов – це велика керівна сила. Коли керує любов, усі здібності розуму й духу підпорядковані їй. Любов до Бога і любов до людини дадуть нам право на небеса. Ніхто не може любити Бога понад усе і при цьому порушувати одну з його заповідей. Серце пом'якшене, підкорене красою Христового характеру та стримуване дарованими ним чистими, піднесеними правилами, утілить у життя те, чого воно навчилося у любові, і негайно піде за Ісусом у лагідному послуху. Жива сила віри відкриється у вчинках любові. Яка ознака того, що ми маємо чисту, нічим не затьмарену любов? Бог установив критерій – це свої заповіді. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, 21 вірш.
Ці Божі слова мають постійно перебувати в наших серцях. Нам слід любити своїх братів, як Христос полюбив нас. Нам необхідно бути терплячими і добрими. Проте цього замало. Ми маємо любити. Коли виникло питання, скільки має християнин прощати, то Петро сказав, що до 7 раз, але Христос сказав, що потрібно це число помножити на 70 разів. Тому що, коли багато прощено, серце багато любить. Любов – ніжна рослина, її потрібно постійно доглядати, інакше вона зів'яне і помре. Ми повинні мати всі ці чесноти. Нам необхідно пройти усі щаблі сходів. Ми повинні утверджувати наше покликання і наше обрання, бо ми є християни. Бо коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Єдиний безпечний шлях для християнина – невпинно докладати зусиль, щоби жити за принципом додавання. Апостол показує, які переваги можна здобути завдяки цьому. Але для людей, котрі додаватимуть одну чесноту до іншої, Бог діятиме за принципом множення, так що в їхньому релігійному житті і в них самих буде рясніти благодать, і вони не залишаться без діла, ні без плоду. Такі люди, володіючи безліччю християнських чеснот, будуть ревними, живими, енергійними у всіх проявах практичного християнства. Вони принесуть плоди праведності, як гілка, перебуваючи на лозі, приносить той самий плід, що і сама лоза. Хто не підіймається сходинками прогресу і не додає одну чесноту до іншої, той сліпий і короткозорий. Він не здатний побачити, що без цих послідовних кроків угору, щабель за щаблем, у зростанні в благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, він опиняється в такому становищі, де його не досягає Боже світло з вершини сходів. Якщо він не додає одну чесноту до іншої, значить забув про Божі вимоги до нього і про те, що може отримати прощення гріхів через послух цим вимогам.
Тому, брати, все більше і більше старайтеся утвердити ваше покликання та обрання, говорить нам апостол Петро. Нам потрібно мати не уявну надію, а впевненість. Утверджувати наше покликання і обрання значить дотримуватися біблійного плану, тобто ретельно досліджувати себе, постійно запитувати, чи ми справді навернені, чи зосереджені наші думки на Богові і небесних реаліях, чи оновлена наша воля та чи перетворена наша душа. Щоб утверджувати наше покликання і обрання, нам необхідно значно більше старанності, ніж чимало людей докладає до цієї важливої справи. Тому що, роблячи так, живучи за принципом додавання, зростаючи в благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, ви будете крок за кроком підійматися сходинками, які побачив Яків. Та ніколи ви не спіткнетеся, якщо підете таким напрямком. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав нам сьогодні мудрості не схибити і не боятися цієї висоти, а прикласти усі зусилля, щоб здолати цю вершину. Наш дорогий Небесний Отець, ми схиляємось перед Тобою і складаємо щирі подяки за те, що крок за кроком Ти ведеш нас. Ти навчаєш, як ми маємо удосконалити всі свої християнські чесноти, щоби бути гідними, зустрітися з Тобою і бути в Твоєму царстві. Господи, це чітко окреслена дорога, тож дай нам мудрості не схибити, а йти слід у слід за Тобою. Сьогодні, схиляючись перед Тобою, ми просимо: Батьку дорогий, інколи в нас не вистачає сили, ми втрачаємо Тебе із поля зору, тому що маємо свої людські плани. Дай нам мудрості не робити таких помилок, а підняти свій погляд до Тебе і, незважаючи на те, хто ми є, чим займаємося, яку роботу робимо, завжди пам'ятати, що Ти люблячий Отець, і Ти бажаєш, щоб усі Твої послідовники мали таку саму любов. Тож дай нам мудрості набути її сьогодні, живучи з Тобою, досліджуючи Твоє Слово. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких, і продовжуємо просити в Тебе миру на наш край і на всю нашу країну. Продовжуємо просити в Тебе захисту і мудрості людям тим, від кого то залежить, щоби настав мир якнайшвидше. Це наша молитва і прохання, і просимо це все в дороге ім'я Ісуса, і подяку складаємо живому Богові, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Коли ми говоримо про любов, немає, дорогі друзі, більш оспіваного слова. Немає слова, яке би спонукало на великі подвиги і звершення героїчних вчинків, як це слово. І тому пам'ятайте, що любов до батьківщини дасть спонукання захищати її. Любов до дружини дасть бажання ніколи не зрадити, а залишатися вірним. І тому там, на вершині ось цих сходинок, на які указав нам Господь через апостола Петра, стоїть ось ця чеснота – любов. І так просто Христос сказав, як її виявити і як вона проявляється до Нього. І Він сказав, якщо любите мене, бережіть мої заповіді. Дорогі мої, любов до Бога виражена у дотриманні заповідей. Бо дотримання заповідей – це та порада, якою людина не захоче зробити нічого, ні ближньому поганого, нічим образити Господа. Нехай Божа любов сьогодні керує нами. І коли Божа любов буде керувати нами, ми відчуємо Боже благословення. І для того так мало потрібно. Потрібно тільки відкрити своє серце і сказати: Ісусе, зайди, веди мене по життєвій дорозі. Тож будьте благословені Господом. До побачення.